Сьогодні в нас новорічні прогнози на 2024 рік. Бюджет, курс, ринок праці та ВВП. Скажу одразу, усі цифри, які я показуватиму, базуються на припущенні, що активні бойові дії триватимуть весь наступний рік, а підтримка партнерів буде. Поїхали! Я недаремно об'єднав ці два пункти, адже один з них дуже сильно залежить від іншого. Спочатку про сам бюджет. Він принципово не відрізняється від кошторису 2023-го. Оце джерела його наповнення, які ми зберемо, що називається, власними силами. Найбільше у 2024-му зростуть надходження по ПДФО, податок на доходи фізосіб, плюс 73,6%. Причини – перерозподіл грошей з місцевих бюджетів на центральний і зростання мінімальної та середньої ЗП. На другому місці податок на прибуток підприємств. Завдяки скасуванню спрощенки та підвищення норм виплат для банків в уряді планують отримати на 57% більше. Ну і на третьому місці по зростанню акциз плюс 35,3%. Он бачили, наскільки подорожчали цигарки та пальне. Все через його підвищення. Тепер ці норми будуть діяти протягом року і, відповідно, грошей вийде більше. По видатках. Майже 60% всіх держвитрат – це Міноборони, МВС та Мінсоцполітики. Ну і далі за списком. Все як і у 2023-му. Бюджет Міноборони, до речі, скоріш за все збільшиться протягом року, як це вже було. Яке ж співвідношення між тим, що ми заробимо та витратимо? Рахунок 1,7-3,3 трильйона гривень. Не в пользу наших платників податків. Те, що ми зберемо, дай Бог, вистачить на ті статті, які не можна фінансувати грошима партнерів. Дефіцит величезний. Всередині ми, звісно, ні в кого стільки не позичимо, тому ми плавно переходимо до міжнародної допомоги. Ось так виглядає план залучення доларів та євро. І доля тих, де зараз у нас проблеми з їх отриманням, США та ЄС, величезна. Україна відрізана від міжнародних ринків капіталу, а в бюджетах інших партнерів таких коштів для нас немає. Зекономити всередині теж навряд. І всі розмови, що треба просто менше витрачати, або ще якісь такі пропозиції, не варіант. Давайте подивимось. Відмовитись від видатків на капітальне будівництво та різні програми розвитку. Але у бюджеті на 24 рік таких витрат майже немає. Відмовитись від програм підтримки економіки. Ну окей, заощадимо плюс-мінус 1 мільярд доларів. Відкласти підвищення пенсій та зарплат чиновникам ще плюс 3 мільярди. По суті, все. Є ще, правда, інші методи. Про підвищення податків я вже говорив, це не принесе прям багато-багато. Збільшення для банків дасть у 23-му трохи менше 1 мільярда доларів. А можливе підвищення для ФОПів у порівнянні з тим, скільки нам потрібно, теж маленька краплинка. Останні два варіанти ще більш радикальні, але так само вони не дадуть стільки, скільки треба.
Перше – девальвація гривні. Партнери ж нам дають допомогу у валюті. Відповідно, для того, щоб її використовувати, ми купуємо гривню. А якщо наша валюта стане коштувати менше відносно долара або євро, ми що? Отримаємо більше грошей. Але така практика може вбити довіру до гривні і буде ще гірше. Ну і останній крок – емісія. Зараз ми цього не робимо, але за найгіршого сценарія можемо. Нюанс тут в тому, що зобов'язання не друкувати гроші є умовою співпраці з МВФ. Тож теоретично нас можуть і позбавити ще однієї значної складової допомоги. Тому без Заходу ніяк. Але поки що особливо переживати за це не бачу сенсу. Хоч наша влада активно вже не натякає, а кричить, ми майже 100% отримаємо ці гроші у 2024-му. Просто з нервами та трохи пізніше. У нас немає сумнівів, що наші потреби будуть закриті у необхідних обсягах. Єдине, що турбує, це ритмічність, сказав нещодавно наш міністр фінансів Сергій Марченко. Тож поки все окей. Ось так виглядає прогноз від всіх, кого тільки можна. Зростемо від 3 до 5%. Це відносно 2023-го, в якому наше зростання буде десь 5%. Але, як ви розумієте, це не стільки зростання, скільки повернення до рівня 2021-го. Тоді, умовно, в нас було 100%, у 22-му мінус 29, у 2023-му плюс 5, ну і у 24-му нехай теж буде плюс 5. У підсумку все ще матимемо на 20% менше ВВП, ніж до Великої війни. За рахунок кого це повернення відбувається? Читаємо ось цей документ Єврокомісії. Ключовими рушійними силами зростання будуть приватне споживання та державні інвестиції. Державні інвестиції. Тут мова може йти про ОПК та інші статті стимулювання економіки. Ну а приватне споживання зростає за рахунок того, що західні кошти через держбюджет потрапляють, ну, наприклад, чиновникам, вчителям, лікарям та пенсіонерам, та таким чином беруть участь в економічній діяльності. Хоча зараз цифри по споживанню не дуже веселі. В останньому кварталі немає зростання. Економічні очікування українців впали. Погіршилась оцінка становища в країні та безпосередньо своїх можливостей. Але це, на мою думку, радше реакція на проблеми з залученням іноземної допомоги та негативний інформаційний фон. Адже, по суті, то ніяких економічних шоків в останній час не відбувалось. Зарплати потихеньку зростають, а інфляція в останній час зменшується. Ну і ще важливий момент з цього документу Єврокомісії. Економічні перспективи значною мірою залежать від перебігу війни, надходження іноземних коштів і розвитку експорту. Останнє теж дуже важливо. Особливо це стосується перспектив та можливостей агросектору. Хоч перевезення зараз збільшується, але такі події, як блокада наших кордонів та витіснення України з агроринків, може скоригувати в мінус показники зростання нашого ВВП.
Давайте спочатку розберемо, скажімо так, номінальні розрахунки уряду. Що я хочу дізнатись, чи перекриватиме зарплата у 2024-му, яка безумовно збільшиться, інфляцію? Тобто, чи зросте реальна ЗП? Ось в Кабміні розробили такий документ, прогноз, скажімо так. На 2025-2026 можна не дивитись, ми все ж плануємо наші дії на 2024. Йдемо в розділ зарплати. Вона тут називається середньомісячна заробітна плата працівників брутто, що означає до оподаткування. У 2024-му 21 809 гривень. 2023 ми завершимо з показником 18 261 гривня. У 2022-му було 14 847 і у 2021-му 14 014 гривень. Тож зростання з 2021-го становить 55,6%. Це номінальне зростання. Тепер порахуємо інфляцію. У 2021-му 10%, у 2022-му 26,6%, у 2023-му буде 8-9%, а у 2024-му в уряді очікують на 8,5%. Разом маємо 43%. Тож, якщо розрахунки Кабінету міністрів правильні і все складеться по сценарію, реальна зарплата буде вищою, ніж у 2021-му. Опитування Work.ua підтверджує такий прогноз. Більшість роботодавців планує підвищити ЗП, але це, звичайно, залежить від сфери. Ось тут я детально розповідав про різні галузі і зарплати в них. Раджу подивитись. Ще цікаве з цього опитування – найм. Тут теж все неоднорідно, але здебільшого роботодавці налаштовані брати на роботу нових фахівців. І з цим зараз на ринку є проблема, яка переноситься у 2024-й – дисбаланс. У тих сферах, які почувають себе відверто не дуже, як металургія, профільним спеціалістам знайти роботу непросто, адже галузь працює на дуже далеких від довоєнних показників обертах. І в той же час є багато напрямів економіки, де людей відверто не вистачає. Через міграцію та залучення до сил оборони кількість спеціалістів, що шукає роботи, менша, ніж у 2021-му. Тому якщо дивитись суто по загальним цифрам, знайти роботу зараз легше, ніж до Великої війни. Але якщо глянути глибше, це далеко не так у багатьох сферах, не тільки в металургії. На Київському міжнародному економічному форумі представники Work.ua запитали в учасників роботодавців, чи відчувають вони дефіцит кадрів у своїй галузі та як долають цей виклик. Лише 3% респондентів заявили, що не стикаються з таким явищем. Цифри більш ніж переконливі. У бюджеті на 2024 уряд заклав курс на рівні 47 гривень за долар. Ну і, власне, за різними прогнозами, які зібрав Forbes, все буде плюс-мінус так, на рівні 40 гривень. Курс буде стабільним навіть в умовах, коли в нас від'ємне торговельне сальдо. Тобто ми експортуємо менше, ніж імпортуємо, а відтак з країни вимивається більше грошей, ніж сюди їх заводять.
Але через те, що наші партнери дають нам колосальні кошти, звісно, у валюті, гривня тримається. Он навіть майже відпустили її у вільне ринкове плавання. Просто ці долари та євро конвертуються для подальшого використання, тому попит на нашу валюту стабільно високий. Нехай і трохи штучний, але все ж. Звісно, ми у різних прогнозах бачимо, що нам там малюють у 25-му. Але це все намальовано за умови західної підтримки, а без неї нічого не буде. Ну і воєнна ситуація має здатність кардинально змінюватись. Якщо щодо 24-го я особисто не переживаю, все буде плюс-мінус так само, можливо, навіть краще. І допомогу нам точно виділять, не сумнівайтесь. То 25-й рік буде складним. Бо вже в кінці 2023-го ми стикаємось з тим, що й не могли уявити рік тому. У грудні 22-го Джо Байден описував американську допомогу нам словами «We will stay with you for as long as it takes». Будемо з вами стільки, скільки потрібно. А у грудні 23-го з його вуст пролунало нове формулювання «As long as we can». Так довго, як ми зможемо. Захід звик до війни в Україні, яка була неможливою в його очах до цього. Те, що в лютому 22-го шокувало до глибини душі пересічного британця, німця, француза та американця, у грудні 23-го стало рутиною. Тому маємо політичні торги трампістів, неприкритий саботаж та шантаж Віктора Орбана, блокада польсько-українського кордону, яку ще рік тому було неможливо уявити. Хтось відпрацьовує кремлівську повістку, хтось переслідує власні егоїстичні цілі, не має значення. Має значення те, що, скоріш за все, це буде посилюватись, адже ближче до 25-го року вибори в США, країнах ЄС та Великій Британії. І це буде великий виклик для нас. Але поки в нас 2024. По ідеї, з економікою все буде плюс-мінус окей. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.